Вітаю, НТА-новини підсумовують події інформаційної середи 14 листопада. Сьогодні у нашому випуску дивіться таке. Бюджетна суперечка. Виконавча влада міста та депутати знову посварилися через фінанси. Під час затвердження змін до бюджету обранці вкотре відмовилися давати гроші на видатки чиновників. У Львові запрацювала соціальна перукарня. Постригтися, пофарбувати волосся чи зробити зачіску тепер можна безкоштовно. Непрохідний бар'єр. Футзальна збірна України у чвертьфіналі чемпіонату світу програла команді Колумбії. Бюджетна суперечка. Виконавча влада міста та депутати знову посварилися через фінанси. Під час затвердження змін до бюджету обранці вже вкотре відмовилися давати гроші на видатки чиновників. Міський голова Львова Андрій Садовий заявив, мерія може залишитися без телефонного зв'язку, охорони, транспорту. Натомість депутати твердять, кошти виділили, а не надійшли вони через проблеми з казначейством та погане виконання бюджету. Володимир Галечик з подробицями.
Бюджет міста збільшився на 33 мільйони гривень. Дотації та субвенції прийшли з Києва та області. Втім, навколо розподілу коштів, як завжди, виникли суперечки. Більшість грошей пішли на соціальні виплати, зарплати бюджетникам та водоканалу, як компенсація за різницю в тарифах. Понад те, кошти виділили навіть на зарплату чиновникам мерії, що раніше депутати робити відмовлялися. Натомість у питанні видатків на діяльність управлінь обранці на поступки не пішли.
На мою думку, це є банальне шкідництво. Тому що колеги-депутати прекрасно знають, що без виділення коштів важко працювати. Як можна сьогодні працювати без телефонного зв'язку? Я вже мовчу, що не виділені кошти на охорону ратуші. Це є державний об'єкт. Там прибирання, само собою. Я вже мовчу про кошти на автотранспорт, тому що треба кореспонденцію привозити, відвозити.
Нам вже вісімку зняли, тобто на міжнародні переговори ми ж не може виходити. Є під загрозою про те, що взагалі телефони в міській раді всі можуть включити. А це і диспетчерська служба, це комунікації зі всім містом.
Натомість самі депутати звинувачення мера відкидають, мовляв, кошти виділили, а в тому, що їх зараз немає, частково винні і самі чиновники.
Це є пересмикування і це є зміщення акцентів, тому що бюджетні призначення на ці цілі були виділені і вони є. Є проблеми з казначейством, з оплатою, з переводом коштів, а так само з виконанням бюджету, як загального фонду бюджету, так і бюджету розвитку.
Міські обранці кажуть, виконавча влада освоює бюджет у ручному режимі і навіть наявні кошти не використовує ефективно. Так, взявши позику в Європейському банку реконструкції та розвитку на облаштування маршрутів 2 та 6 трамваїв, місто цьогоріч фактично припинило реалізацію проекту. Тим часом 38 мільйонів євро цієї позики фактично лежать у банку. За обслуговування цього боргу місто щороку платить 1 800 000 гривень.
Вчителям Львівщини загрожують злидні. Області бракує 180 мільйонів гривень, аби закрити зарплатний фінансовий рік освітянам. Ще понад 200 мільйонів не вистачає на оплату комунальних послуг об'єктів профільної галузі. Про це заявили в обласній профспілці освітян. З цього приводу профспілка освіти порахувала нестачу освітніх коштів для кожного району і міста Львівщини і скерувала листа до Центрального комітету профспілок. Він, в свою чергу, звернувся до Кабміну, адміністрації президента та Верховної Ради, пише «Експрес Львів» з посиланням на очільницю освітньої профспілки Львівщини Марію Яцейко. Вчора, каже жінка, організація отримала відповідь, що казна не має грошей на листопад і грудень. Окрім того, як зазначає освітянка, в Мінфіні відповіли, що субвенції для області надходять, однак їх би мало перераховувати казначейство. Уже завтра стане відомо, чи держава зможе виділити гроші на освіту. У Львові запрацювала соціальна перукарня. Постригтися, пофарбувати волосся чи зробити зачіску тепер можна безкоштовно. Організатори кажуть, свої послуги пропонують здебільшого пенсіонерам та малозабезпеченим людям. Втім, скористатися можуть усі охочі. Обслуговують клієнтів випускники профільних училищ. Для них це практика, відтак за свою роботу грошей не беруть. Бажаючи віддячитися за гарну роботу, можуть пожертвувати будь-яку суму у благодійний фонд «Карітас».
У соціальній перукарні сьогодні аншлаг, жодного вільного місця. Тут і стрижуть, і малюють, а ще роблять зачіски та укладки. Відвідувачі ті, хто хоче гарно виглядати, втім не має на це грошей. Усі послуги безкоштовні, щоправда, бажаючі можуть пожертвувати скільки не шкода на користь благодійного центру «Карітас». Організатори кажуть, у день обслуговують близько десятка клієнтів.
Я б'ю не на кількість, а на якість. Тобто, якщо в мене є, допустимо, 5 дівчат, 5 стажерів, скажімо так, ну, дві роботи в день їм вистачає. Це практиканти, які закінчують училище, та хочуть йти на роботу, а, в принципі, перукарню не беруть. Кажуть, треба практики. І в них якби досвід є, і бажання є, і рука майже поставлена. А от впевненості в собі немає.
Перукар Оксана Германович нещодавно закінчила училище. Каже, і хоча стриже, фарбує та зачісує гарно, без досвіду на роботу не беруть. І додає, наразі працює безкоштовно, втім це для подальшого кар'єрного росту.
Дуже важко влаштуватися на роботу, тому що для роботодавця потребується досвід і практика не менше 3 років. А так як після училища, ну, важко знайти, взагалі майже нереально знайти, то тут дуже, дуже вигідно сюди приходити і вчитися, власне, практикуватися.
Відвідувачі задоволені, кажуть, безкоштовне обслуговування зовсім не впливає на якість послуг. Більше того, тут ще й можна зайнятися благодійністю.
Перукарні можуть і гірше зробити. Бо вони стараються швидше, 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 а тут дівчатка стараються помаленько, акуратненько, і все дуже добре.
Бідні люди можуть сюди прийти. Вони Отримають те, що хочуть, фахово отримають. І ще один аспект є такий, що пожертва. Знаєте, кожна людина, коли робить якусь пожертву, то вона ніби якийсь добрий вчинок робить християнський. І це є змога це зробити.
Організатори соціальної перукарні тішаться за неповні 2 місяці, відколи існує їхній заклад. Деякі клієнти приходили по два, то й по три рази. А таке визнання, кажуть, це головна винагорода. Знаходиться соціальна перукарня на вулиці Івана Франка, 9, у подвір'ї на другому поверсі. Олександра Стасишин, Олег Возний, НТА-Новини.
Перші результати. Сьогодні, 14 листопада, відзначають Всесвітній день діабету. На Львівщині з цієї нагоди вже п'ятий рік поспіль проводять дні профілактики та раннього виявлення цієї недуги. За тиждень з-поміж 30 тисяч обстежених мешканців Львівщини виявили недугу у 35 випадках. Торік медики обстежили понад 72 тисячі людей. У більше 500 з них діагностували підвищений рівень глюкози у крові. Однак хворих на діабет значно більше, оскільки зазвичай люди навіть не підозрюють про захворювання. Жанна Ліщенко далі.
Цукровий діабет – невиліковна хвороба, однак контролювати стан здоров'я при цій недузі можна, якщо щодня пильнувати рівень цукру у крові, інакше не оминути серйозних ускладнень. Солодка кров суттєво змінює стан дрібних судин. Передусім діабет уражає очі, нирки, серце, судини.
Кров, ну, як би кажемо, солодка, і високий рівень холестерину з'являється, і судини склерозуються, і порушується постачання мілких дрібних судин.
Оскільки зміни у крові людина не відчуває, розвинутися ускладнення від діабету також можуть непомітно. Станіслав Скучепець прийшов до лікарів 2 роки тому просто перевірити зір.
2 роки тому відчув, і, ну, сухість в рту була така і загальна слабість. До окуліста я вже потім пішов, як вже відчуваю, що в мене зір падає. Пішов, і він теж каже: "Ага, у вас на почві діабету".
Зміни на сітківці відбуваються непомітно для людини, тому офтальмологи часто першими підозрюють про наявність діабету у людини.
Переважно виникає на п'ятому році захворюваності діабетом. Це дуже підступна хвороба, того що перших проявів таких немає. І людина вже звертається з запізненням, коли починає падати зір.
Не рідкість, коли про це захворювання діабетик дізнається після відвідин лікаря-хірурга. Адже коли хвора людина не знає про рівень цукру в крові і не лікується, може виникнути синдром діабетичної стопи.
Прогресування тих ускладнень може відбуватися буквально за один день. Тобто, якщо втратити один день, то вже може грозити тим, що Вже треба буде вирішувати проблему хірургічним шляхом.
Аналіз крові на цукор потрібно робити хоча б раз на рік. Насамперед таке обстеження медики радять робити, якщо вам за 40 років, ви маєте зайву вагу, серед ваших родичів є хворі на цукровий діабет. Жанна Ліщенко, Андрій Турянський, НТА-Новини.
Стислий огляд інших важливих подій дня дивіться далі. З квартири, де учора вибухнув газ, не відселятимуть людей. Про це повідомив голова Личаківської райадміністрації Іван Лозинський. Звідти вивезли все будівельне сміття. В сусідній квартирі, де зруйновано перегородку, залишилася жити пенсіонерка, додав Лозинський. Нагадаємо, 13 листопада у Львові на вулиці Пісковій, 21 в квартирі на третьому поверсі стався вибух блакитного палива. Жертв немає, проте між двома сусідніми квартирами було зруйновано перегородку. Також пошкоджено 4 металопластикові вікна, двері та речі. За попередніми висновками, інцидент стався через мешканця першого поверху, який самовільно приєднався до газової труби. Осередок смороду на львівській дріжфабриці «Ензим» впродовж цих вихідних зафіксували перевищення стоків у 25 разів. Про це заявив очільник Львівводоканалу Степан Пакіш. В робочі дні підприємці скидають стоків в 3-4 рази більше норми, однак на вихідні під час нежданої перевірки інспектори зафіксували 25-кратне перевищення. Разом з тим, зазначив Володимижець, у судах знаходиться 5 позовів на 7,5 мільйонів гривень щодо стягнення з «Ензиму» штрафів за наднормові скиди. Зірковий десант до Львова на 5 днів з'їжджаються знамениті митці з оперних театрів всієї Європи. Так у місті розпочинається 12-й міжнародний фестиваль оперного мистецтва імені Соломії Крушельницької, яким відзначають 140-річчя від дня народження видатної співачки. Організатори кажуть, запросили 3 диригентів та близько 20 солістів з 11 країн світу. І додають, із потрібних кількох мільйонів на організацію місто дало лише 100 тисяч гривень. Ще 200 тисяч – держава. Відтак, щоб не осоромитися, просили допомоги у меценатів.
Три опери, один балет та гала-концерт. Від сьогодні до неділі у Львівській опері триватиме міжнародний фестиваль оперного мистецтва імені Соломії Крушельницької. Відкриють його відомою постановкою «Мадам Батерфляй», якою свого часу прославилася патронеса театру.
Якби не було Соломії Крушельницької, то, мабуть, не знаю, чи воскресла б ця вистава і чи Пуччіні так би боготворив би нашу славну землячку. Але все-таки вона вийшла на авансцену і вона відкрила цей шедевр.
Головний диригент оперного Михайло Дудчак каже, багато відомих зірок погодились приїхати, навіть не питаючись про гонорар. Одні хочуть вчергове зустрітися з колегами-вокалістами, інші таким чином вшанувати Крушельницьку. Відтак графік гала-концерту коригується до останнього.
Кожного дня щось міняється. Тобто принцип який? Ми запрошуємо співака чи співачку і питаємося, що ви б хотіли заспівати. Вона називає, скажімо, арія Тоски. І що питаю, каже, арія Тоски. Я кажу, ні, два рази не може бути. І таким чином формується. Тобто ми вибираємо за їх бажанням репертуар, тобто прерогатива за співаками.
А вже я, як коли складав програму концерту, старався, щоб це були твори контрастні, різних композиторів, різних стилів, щоб не співпадали назви, очевидно.
Водночас директор Львівської опери Тадей Едер запевняє, фестиваль такого високого рівня гідно не цінить держава. На його підтримку виділили лише 200 тисяч гривень. Ще 100 тисяч дало місто з потрібних 3 мільйонів. Відтак змушені були просити кошти у меценатів.
Це є мізерні гроші, тому що фестиваль потягне пару мільйонів, якщо так потягнути по такому великому рахунку. Ми розраховуємо на самі на себе. Ми розраховуємо на те, що в нас, я вам повинен сказати, що от всі вистави продані, дуже хороша продажа пішла, дуже хороші ці. І ми розраховуємо. Ми знали, що така ситуація буде, так що ми вже попередні місяці економили зі своїх доходних частин, відкладали, ми знали, що держава пообіцяла, але не дасть.
Постановки у виконанні найвідоміших світових зірок можна відвідати щодня з 18-ї години. Вартість квитків не змінилася. Вона коливається від 50 до 200 гривень.
І далі у новинах спорт. Непрохідний бар'єр. Футзальна збірна України у чвертьфіналі чемпіонату світу, що триває у Таїланді, програла команді Колумбії 1-3. Єдиний гол синьо-жовті забили лише за 6 секунд до завершення матчу. Влучний удар завдав львівський енергетик Денис Овсянников.
На стадії чвертьфіналу збірній України дістався найпростіший із можливих суперників. У команди Колумбії найнижчий рейтинг з-поміж усіх учасників цієї стадії змагань. Наші суперники побудували гру від оборони на контратаках. У першому таймі голів глядачі не побачили.
Ми розуміли, з ким ми граємо. Команда вміє оборонятися, команда вміє стояти в обороні. Але важелі, які можу я замітити. В позиційній атаці, яку ми на чемпіонаті ні разу не проявили, визначили свої критерії. Чому я так кажу? Візьміть першу і другу, першу і останню гру. Там, де ми програвали, ми не можемо займатися позиційною атакою. Там, де ми забивали першими, ми все вирішували, всі контратаки, все вирішували. Але однією тактикою збірна не може грати.
Рахунок колумбійці відкрили на 23-й хвилині. Відзначився Реєс. Після цього колумбійці почали грати більш розкуто та все частіше завдавали клопоту українському захисту. Останні 2 хвилини зустрічі українці кинулися в атаку із п'ятим польовим гравцем. Але виправити становище синьо-жовтим не вдалося. Більше того, колумбійці двічі вразили пусті ворота нашої збірної.
Найголовніше – це вміння обіграти і вирішити питання на взяття воріт. Цього сьогодні в нашому не сталося.
Визначити хочу, що ми програли сьогодні закономірно.
Українці відповіли лише голом престижу за 6 секунд до закінчення двобою. Гол на рахунку Дениса Овсяннікова. Отож 3-1 збірна України припинила боротьбу за нагороди чемпіонату світу.
Трофей для гросмейстера львів'янин Василь Іванчук став переможцем королівського турніру з шахів, що завершився у Румунії. У заключному турі галичанин здолав свого основного переслідувача болгарина Веселіна Топалова. В основній партії шахісти розійшлися миром, а на тайбрейку сильнішим був Іванчук. Поза п'єдесталом львів'янка Вікторія Вірт не зуміла захистити титул чемпіонки Європи з боксу. На континентальних змаганнях у Польщі вона програла свій перший бій. У чвертьфіналі Вірт поступилася Улькі Демір з Туреччини. Рахунок цієї зустрічі 9-18. І цією інформацією ми завершуємо наш випуск. Завтра чекайте на свіжу новинну добірку, яку для вас традиційно підготують журналісти телеканалу НТА. Щасти!